Друзі, всім вітання, з вами Andriy AutoFura. А сьогодні знаходжуся в місті Гамбург, точніше недалеко від міста Гамбург. І в такому мальовничому селищі чи місті я оглядаю ось даний Passat. Це у нас практично oldtimer. Тобто наступного року це вже буде повноцінний oldtimer. дев'яносто четвертий рік, шістдесят одна тисяча пробіг. Від першого власника автомобіль, нічого не фарбоване, прекрасний стан, один і вісім, дев'яносто кінських сил, Євро два. І цей автомобіль у мене замовляє мій дуже хороший замовник, клієнт, з ким я давно працюю. З останнього авто, останній автомобіль, який я йому привозив, це був Volkswagen Phaeton, в самій максимально дорогій комплектації, чотирьохмісний, в ультратопі. Ось. Ну і зараз він попросив мене оглянути і купити для нього ось цей автомобіль. У нас він повністю оброблений таким антикорозійним матеріалом, для того, щоб нічого не гнило, тому що автомобіль старенький і треба, щоб він відповідав хорошим кондиціям, в тому числі по кузову. Також у нас е, практично нові колеса, мають залишок міліметрів сім, п'ятнадцяті диски, п'ятнадцята гума, а запаска, яку ще ніхто ніколи не використовував. Також у нас, як ви бачите, оце повний пакет документів на даний автомобіль, що коли з ним робилося. Тобто є повністю вся історія, всі книжечки. Як ви бачите, він не підготовлений був абсолютно до продажу, тому маємо трохи неопрятний стан. Версія у нас Passat джі ті. Це один і вісім двигун з потужністю дев'яносто кінських сил. Машина в такій бідній комплектації, хоча на той момент, можливо, і не було багато якихось інших варіантів. Все-таки дев'яносто четвертий рік, він диктував свої правила гри. Звичайні ручні механічні підйомники передніх, задніх пасажирів. Єдине, що дзеркала електро, електричні можна регулювати за допомогою ось цього такого джойстика. Музичка.
Непогано, все непогано. Попільничка, підігрів заднього скла. Є у нас також аербеги для пасажира і водія. Ось. Отакі, дивіться, сидіння з хорошою боковою і поясничною підтримкою. Вон муха заскучала. Треба робити детейлінг. Але я вам скажу, на висоті колись були матеріали, все-таки вони приділяли цьому більше уваги. Чітко закриваються двері. У нас п'ятиступенева коробка передач. Також, що мені в Пассатах подобається, це дуже багато місця. Є підголівники, також підлокітник ось. Не буду його зараз відкривати, тому що я оглядав машину, у мене трохи грязні руки. А так, у нас тут місця багато, все доволі комфортно, світильнички, все працює. Також є попільничка, є карманчики. Я вам скажу, в свої часи це був класний топовий автомобіль. Ось так от він виглядає. Ще раз повторюся, ні один елемент не фарбований, тут немає ніяких е- ржавих елементів, все оброблено, навіть лобове скло дев'яносто четвертого року е- не посічене, що також говорить про те, що тут все по оригіналу. Колеса, гальма, повністю вся історія обслуговування. Ось така у нас капсула часу. Єдине місце десь отут хтось зацепив чи що, не знаю, от є тріщинки, тому оце потрібно буде замінити. Коробка працює ідеально, перемикає передачі бездоганно. Двигунчик запустився теж супер. Зараз я так по стоянці цій трошки проїхався, але я ще зараз також зроблю на ньому тест-драйв і ми добре все перевіримо. Ще одна відмітка про те, що це Євро два. Каталізаторен. Ось. Що мені тут не подобається, не оригінальні коврики. Або вони оригінальні, але вони якось, ну, не пляшуть. Вони. От коврики б треба було замінити.
От мені вже відкривають ворота, зараз ми перевіримо, на що здатна ця машина. Що мені тут не подобається, не оригінальні коврики, або вони оригінальні, але вони якось ну, не пляшуть. Вони. От коврики б треба було замінити. От мені вже відкривають ворота, зараз ми перевіримо, на що здатна ця машина. Дивіться, пробіг який. Переключається добре. Да, отак от їздили колись на таких бричках. Не то, що ми зараз і те покоління, яке є зараз. Ось так ми їдемо. Дивіться. Все акуратненько, все добре. Тут нічого теж нема, все в нормі. Так. Я вже тут так нормально намотав кругів, тому я вже безпосередньо їду, буду заїжджати до продавця. Так, друзі, ну що, будемо купляти цей автомобіль. І скоро він відправиться в Україну. Ось такі діла.